Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. А що ж ми сьогодні будемо малювати? Для того, щоб це зрозуміти, я пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Є морквина, цибулина, є картопля, капустина, солоденький бурячок, м'ясо, зелень, часничок. Здогадайтеся, малята, що ми будемо готувати? Все складемо в горщик, вийде гарний борщик. Вірно, малята, борщик. Це, мабуть, найулюбленіша справа всіх українців, так, малята? Тому що борщик, він завжди смачненький, гарненький. Так? Так. А ви полюбляєте їсти борщик? Так. Мабуть, уже хтось із вас навіть допомагав бабусі або матусі його готувати. Так? Так. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати каструльку з овочами для борщу. Малята, будьте уважні. Починаємо. Малята, а для того, щоб пригадати, що нам потрібно для борщика, я пропоную вам пограти трішечки в гру. Погляньте, у мене є ось така гарна каструлька, бачите? І ось ціла купка овочів. Давайте ми з вами подивимося, що нам знадобиться для борщика. Так, це який овоч, малята? Вірно, капуста. Нам знадобиться вона? Всі бачили у борщику, який мама варила капусту? Так, знадобиться. Ось тут. Далі, подивіться, який гарний овоч. Що це? Це буряк, вірно. Він потрібен нам для борщу? Теж потрібен, так. А ось дивіться, овоч. Це картопля, молодці. Усі знаходили картопельку у борщику? Так, теж потрібно, покладемо сюди. А ось, подивіться, смачний, дуже ароматний овоч. Що це таке? Так, це солодкий перчик. Він додасть гарного смаку нашому борщику. Дуже добре. Так, а що ж це за овоч, малята? Вірно, це солодка морква. Так, ми теж її додамо в борщик. Вірно? Вірно. Далі, малята. А ось це що за овоч? Так, це червоний томат, так? А навіщо він нам потрібний в борщику? Що він зробить з нашим борщиком? Так, він зробить його червоним, так? Тому що томат не тільки смаку додає, а ще й колір нашому борщику. Вірно, покладемо. А ось це, дивіться, що це?
Це цибуля, гірка така, да? Навіщо вона нам потрібна в борщику? Ми, коли її чистимо, завжди плачемо. Так, але без нього борщик буде не такий смачний. І тому обов'язково додамо нашу цибульку до борщика, так? Так. А ось погляньте, що ж це таке? Це часничок, так, малята? Так ось у борщику він буде як спеція і буде додавати такого аромату, такого смачного смаку нам, да? Да, обов'язково його додамо. І бачите, тут іще є зелень, і це теж треба додавати. Вона теж буде як спеція у борщу. Дуже добре. Ось такий набір овочів нам з вами знадобиться для того, щоб приготувати смачний український борщ. Малята, сьогодні нам для роботи знадобиться, погляньте, аркуш білого паперу, бачите, простий олівець ось такий, і кольорові олівці. Сьогодні ми з вами працюємо кольоровими олівцями. Тож, я пропоную вам, як я вже сказала, намалювати каструлю з овочами для борщу. Давайте ми з вами спочатку почнемо малювати каструльку. Подивіться, спочатку ми малюємо ось одну лінію, ведемо, ведемо, до кінця не доводимо і ось так закругляємо трішечки. Потім, дивіться, відступаємо ось так і таку ж саму лінію ведемо з іншої сторони, закруглили, а потім з'єднуємо їх. Ось так, бачите? Так, далі. Ось тут теж з'єднали. Далі, дивіться, ось сюди трішечки, ось так, однакові рисочки намалювали. Зверху додали, ось бачите, і ще одну лінію, ось так, і з'єднали. Далі, що ми робимо? Ми малюємо, домальовуємо кришечку. Ми з'єднаємо два краєчки, подивіться, бачите? Два краєчки ось так. Все зайве ми потім з вами витримо гумкою. Дивіться, це ми намалювали кришку. Бачите, це у нас була каструлька, тут кришка. І зверху ми можемо намалювати ось таку кругленьку ручку. Далі, що ми малюємо? Дивіться, ми малюємо ось одна лінія, ось друга. Це у нас будуть, так, ручки, щоб тримати каструльку. І з іншої сторони теж намагайтеся на одному рівні. Ось, бачите, так, окоміром поглянули і намалювали ось так.
Ось так і з'єднали. Ось у нас будуть ручки. Ось такі. Так, каструля у нас готова. Далі ми почнемо малювати з вами овочі. Давайте ми пригадаємо, у нас кожна фігура схожа, кожен предмет схожий на якусь фігуру. Наприклад, ми будемо малювати морквочку. На яку геометричну фігуру вона буде схожа більше? Так, на трикутник або на конус. Да? Тому ми давайте з вами ось так намалюємо. Дивіться, ось одна лінія. Тоді ось тут поставимо точку, крапочку. Ось, бачите? Це у нас вийшла морквочка, але ми її трішечки ось тут закруглимо, да? І можемо намалювати ось такі листочки. Ось такі. Дивіться. Так, це у нас морквочка вийде. Далі, що ми з вами можемо намалювати? Дивіться, капуста. Капуста у нас може бути якої форми? Круглої. Вірно. Дивіться, ми малюємо спочатку коло, а потім ось так ми можемо намалювати ось такі листочки. Да? Ось такі листочки. Це у нас буде капуста. Далі, дивіться, як морква або капуста, це кругла, а це трикутна. Дивіться, що я малюю, малята. Я спочатку малюю начебто круг, а потім, бачите, завужую. А знову круг і завужую. На який овоч буде схоже? Так, це бурячок. І тут ми можемо намалювати ось такі листочки. Так? Ось такі. Ось так. Це бурячок буде. Так, що ще ми можемо? Так, це ми можемо намалювати ще, дивіться, ось такий круглий, бачите, ось. І ось тут такий хвостик може бути. Ось такими. Так, це томат буде. Вірно? Вірно. Дивіться, ми намалювали моркву, капусточку, бурячок, томат. І що ми ще намалюємо? Вірно, картопельку. Вона у нас буде схожа на овал. Ось так, малята. Ескіз нашої каструлі з овочами для борщика готовий. Простий олівець ми ставимо в нашу скляночку і починаємо розфарбовувати. Так, морква у нас буде помаранчева. Дивіться, коли ми малюємо фарбами, ми розфарбовуємо. Коли ми малюємо олівцями, ми заштриховуємо. І пригадайте, для того, щоб малюнок був гарний, ми штрихуємо в одну сторону. Так, малята? Дивіться, ось, бачите, я не ось так не малюю. Або так, тоді так. Ні, дивіться, це головна умова.
Роботи з простими олівцями для того, щоб штрихи у нас лягали в одну сторону, тоді у нас буде виходити гарний малюночок. Все там, де морквочка у нас, бачите, ось така помаранчева. Далі, капуста у нас якого кольору? Світло ось такого зеленого. Ми теж її заштриховуємо. Дивіться, бачите? В одну сторону штрихи лягають. Якщо ви взяли капусточку, бачите, ми моркву, штрихи у нас лягали в іншому напрямку, але в одну сторону. Бачите? І капусточку я зафарбувала. Так. Далі, буряк у нас якого? Так, бурячок ми будемо з вами розфарбовувати фіолетового кольору. Дивіться, малята, треба взяти фіолетовий такий олівець. Тут може не дуже видно його, але ось дивіться, я починаю малювати і подивіться, розфарбовувати, бачите, ось штрихи. Він фіолетового такого бурякового кольору. Дивіться, і знову всі штрихи у мене лягають в одну сторону, бачите? Для того, щоб це за лінії не виходимо, щоб наш малюночок був охайним. Ось так, бачите? Так, ось такого кольору гарного у мене вийшов бурячок. Так, а томатик наш якого кольору буде? Вірно, червоного кольору. Ось мій олівець червоного кольору починає вкладати свої штрихи, бачите, ось помідорчик. Але там, де листочки, будьте уважні, не заштрихуйте ось так. О, бачите, малята, він червоний який, гарний. Ось так. Ось так, бачите? І тоді вже дуже-дуже уважно, обережно краєчки, щоб ми ж. Так, а картопелька якого кольору у нас? Вірно, коричнева. І ось я взяла коричневий олівець і, бачите, я малюю ось так. Дивіться. Ось. Ось яка гарна картопелька у нас вийшла. Ось так. Ось. Малята, і коричневим олівцем ми можемо трішечки додати ось таких рисочок на морквочки. Бачите, я зразу не додавала, а зараз ось ми можемо додати ось таких притаманних рис. А тепер дивіться, малята, я беру олівець темно-зеленого кольору і ось ці листочки, які я малюю у морквочки, бачите, я розфарбовую зеленим кольором. Ось так. Далі, де я малювала хвостик на томаті, він теж зеленого кольору, да? Ось так. І На бурячкові. Ось таким чином я зроблю зелені ось такі листочки. Додам яскравості, бачите? Так. Овочі я розфарбувала, малята. А тепер ви можете заповнити фон нашої каструльки. Бачите, я хочу її зробити ось такого блакитного кольору. Тому я, і головна умова, малята, всю каструльку ми заштриховуємо тільки в одному напрямку. Тож починаємо. Багато у нас роботи, об'єм багато. І ми ось так з вами зробимо. Бачите? Ось. Ось яка гарна у нас вийде каструлька. Дивіться, вона така голубого, блакитного, як хочете назвіть колір. І так, і так вірно буде. Дивіться, ось так, бачите? Але дивіться, в одну сторону. І ось тут ми заповнюємо між овочами простір. Бачите? Ось так. О. Ось так. Ось. Будьте уважні, щоб наші штрихи не зайшли на наші овочі і не виходили за аркуш, бачите, за лінії, щоб наша каструлька була дуже-дуже-дуже ось така гарна. Ось так, малята. Ось, бачите? Ось такого гарного кольору у мене виходить наша каструлька. Так, малята, дивіться, ось так я завершую вже майже завершую штрихувати ось так. Ручки наші, дивіться, на тут, ось тут. І кришечку можете зробити іншим кольором, можна зробити теж таку ж блакитну. Так, дивіться, я заштрихувала, але, малята, наша каструлька не дуже виходить яскрава. Чому? Тому що ми робили ескіз з вами простим олівцем, а зараз цим же блакитним олівцем ми проходимо по контуру, натискаючи трішечки сильніше для того, щоб виділити. Дивіться, ось все те, що у нас простим олівцем було намальовано, ми з вами, бачите, я натискаю, і у мене трішки темніше виходить. Бачите? Нажим олівця дає нам можливість зробити ось ці контури більш яскравіші. Дивіться, ось по, бачите, по простому олівцю, де ми малювали. Бачите, ось так. Так.
Ось, дивіться. Тепер наша каструлька виглядає більш яскравішою такою, бачите? Так, більш чіткі контури в неї виходять. Ось так. Малята, подивіться, яскравий, так? А тепер давайте перевіримо з вами все, що ми намалювали. Дивіться, ми можемо, дивіться, малята, коли розфарбовували, ми можемо навіть овочі ось так по контуру, бачите, обвести тим олівцем, яким розфарбовували. Бачите? Виділили на нашому малюнку. Далі капусточка, дивіться, ось тепер ми можемо вже закінчувати. Далі фіолетовий, дивіться, бурячок наш. Для того, щоб і овочі теж виглядали більш яскравіші. Дивіться. Так, далі, дивіться, картопельку ми коричневим олівцем. Це ми вже по закінченню нашої штриховки, коли ми зробили. І дивіться, малята, ми можемо на нашій картоплі теж додати таких глазків трішечки. Бачите? Ось так. Ми виділяємо наші предмети на малюнку, тому що коли малюєш олівцями, слід ось такі правила використовувати. Дивіться, коли ми просто заштрихували, да, воно видно було, але воно таке було бліде більше, так? А для того, щоб кожний предмет на малюнку виділити, ми беремо такий самий же олівець, яким ми малювали предмет, але обводимо по контуру, трішки сильніше натискаючи на олівець. І тоді це дає нам змогу виділити предмет. Дивіться, і каструлька у нас тепер яскраво виділена виглядає, і кожний овоч, подивіться, він теж яскравий за що того, що ми з вами по контуру ще обвели таким же олівчиком, як і малювали, розфарбовували. Так? Так. Ось така гарна каструлька з овочами для борщу у нас з вами вийшла.
Малята, сподіваюся, у вас усе вийшло добре. Бачите, сьогодні ми малювали багато. Робота наша була кропітка, але, сподіваюся, цікава. І головною задачею було намалювати овочі, кастрюльку, так? Але саме основне – це правильно штрихувати, розташовувати наші штрихи в одному напрямку, щоб наша робота виглядала дуже-дуже охайно. Так? Так. І ще ми сьогодні з вами ввели новий елемент. Це ми з вами обводили тими ж олівцями, якими розфарбовували контури наших овочів і каструльки. Так, малята? Сподіваюся, у вас усе вийшло.
А я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися, які гарні каструльки у вас вийшли. Я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей!